Нещодавно інтерв'ю чергове дав екс-головком Валерій Залужний. Він там згадував, зокрема, про Петріоти. Він казав, що все ж таки Петріотами так збиваємо ракети і так далі, але проти дронового терору, коли дрон коштує від двадцяти до п'ятдесяти тисяч доларів, а одна ракета будь-якої П П О все одно коштує дорожче, це не те. Треба шукати відповідні за вартістю або дешевші аналоги для збиття, тож, як то кажуть, не Петріотом єдиним. І звідси ж випливає це питання, я би, яке я би назвав як балада про Петріоти. От чи розгадали ви оцей ребус Трампа? Він на, на люди говорить сімнадцять всього, як він казав, там, чи установок мається на увазі, як він казав, мова йде про все. А потім з цього рівняння виходить одна якась установка від Німеччини, яка буде ледь не через рік. Потім е, той же Пісторіус, німецький міністр, говорить, що п'ять установок може бути, мова може йти про тижні. Потім знову в цьому рівнянні ще, як то кажуть, додаткові невідомі, е, можуть бути установки, але знову ж таки від восьми місяців, це весна двадцять шостого, той поки передасть, а той поки віддасть свою, а той нову, то це буде отак. На виході яку кількість патріотів, бодай якусь нам чи можна чекати, хоча б навесні, хоча б все до того моменту може змінитися. І в цьому рівнянні яка відповідь, яка цифра, яку нам можна чекати? Чи там нуль залишається, чи... Бо Трамп може багато говорити, а на виході практично не бачимо ніяких результатів.
А тут ключик, то Трамп може говорити, а на виході ноль. Ну, тому сьогодні Трамп говорить про, про п'ять установок, завтра про сімнадцять, післязавтра про дві. Ще після післязавтра скажете, це як він там казав?
Ви нам уже винні кілька установок, може сказати.
Да, як він там казав, що там про одну добу? Ну це був сарказм.
Так, так.
Що там патріоти для України? Та це був сарказм, вибачте, то я пожартував. От і все. Тому спочатку батареї, потім е- обговорення, як то кажуть. Вирахували там, при... ще раз, Трамп говорить те, що він не знає. Він почув від Хегсета чи когось там із своїх генералів е, якісь цифри, він їх озвучує, навіть не вдаючись, е, не то, що вдаючись подробиці, не розуміючи чи подробиці, не розуміючи е, тему, про яку він говорить.
Що в голову прийшло, напевно.
Але звідки взялись ці цифри, здається, зрозуміло. До цього, якщо цікаво, дійдемо, але ключове питання то насправді дещо інше. Ключове питання взагалі схема оце допомоги так званої від Сполучених Штатів. Є заяви Трампа, але нема реальних кроків.
Маємо за останній місяць декілька на декілька мільярдів, сотень мільйонів, точніше, сотень мільйонів коштом України прямі закупки у нас е, за два місяці, точніше, два таких е, транші пройшло по декілька сотень мільйонів, де наш уряд оплачував, ну, в частності, от останній, це ремонт і комплектуючі до гармат М сто дев'ять, потім ремонт обслуговування З Р К «Хоук» старих, теж американського виробництва. Ну і, власне кажучи, там було ще місяць чи два тому по еф шістнадцять обслуговування, підготовка пілотів. Це те, що ми купували і, і замовляємо власним коштом у Сполучених Штатів. І суми ці, насправді, ну, здається, сотні мільйонів доларів.
Ну, але для нинішньої війни це на дні фактично.
Це велике, але насправді це зовсім не ті суми. Можна пригадати от транш допомоги без, від Байдена останній, він в десятки мільярдів, ну, до слова, там майже п'ять мільярдів Байден так залишив Трампу. От, ну, типу, ти ж можеш продемонструвати добру волю. Він так не, не збирається таким чином добру волю демонструвати, він готовий продавати комусь, хто буде продавати Україні. А далі, далі почалося. Кому продавати, як продавати, на яких умовах. От з німцями бодаються вони вже е, який тиждень. І все ж починалося з того, що наче ми розуміємо один одного, що нам треба і що українцям передати. А далі, коли доходить до конкретних умов, там виникають проблеми. Тому що той же Мерц просить американців продати йому батареї, він каже, ні, давай ти віддавай свої, а я потім тобі продам. Він каже, я знаю, як ще твій попередник українцям потім віддавав. Ви наступ починайте, а танки будуть. Ну, так, так і з батареями. Давай, ми ж не українці, ми, ми німці такі практичні, давай спочатку хоча б угоду. Трамп каже, ні, тоді наступного разу домовимося. От, ну і ці нестиковки, вони тривають. Поки що жодного контракту європейських держав на допомогу Україні, яка буде компенсувати закупкою американців зброї чи військової техніки, не відбулося. Так, Держдеп і Пентагон говорять про те, що мають бути укладені декларації про наміри, а потім і відповідні контракти з конкретними європейськими державами, які будуть закуповувати, але поки це ще все в перспективі. В общем, ситуація така важкувата, м'яко кажучи. Навіть якщо німці нам передадуть батареї, то це займе, може зайняти, ну, в середньому, якщо там по іншим видам озброєння, від півроку до року. Вон австралійці передають майже півсотні те, цих, ставить Абрамсів. Цей процес зайняв, здається, дев'ять чи десять місяців. От, так колеги вчора сперечались, там кажуть, ні, американці нам швидше передають. Коли американці позаминулому році тридцять передавали, вони вклалися в сім місяців. От, от можете уявити терміни. Тому те, що зараз говорять, дай Бог, щоб це відбулося протягом півроку року наступного. Що, щодо секретних цифр Трампа. Е, більш уважні, ніж я, колеги, не я здогадався. От, дивились, дивились на ці цифри, а потім кажуть, Іван, Семен Семенович, дивіться, в двадцятому році Швейцарія замовила у Сполучених Штатів п'ять батарей З Р К «Петріот». Ну, щоб було зрозуміло, батарея чи комплекс, там, ну, по-нашому батарея, да, по нашій структурі Збройних сил. По натівській це фактично комплекси, тобто як єдиний кулак, єдиний юніт. От, він, вона включає це радіолокаційну станцію, командно-штабну станцію, пускові установки безпосередньо, от, які здійснюють стрільбу, ну і там технічні транспортно-заряджальні машини, все інше. Ну, от така от вся система. Пускових установок в стандартній батареї З Р К «Петріот» вісім штук. Дехто купує по шість штук, ну, частіше вісім. От, і те, що передавали нам, от німці, здається, одну з шести, чи да, ну, хтось, хтось одну батарею передав шість пускових установок, а так, ну, передають теж стандартні. Так от швейцарці зробили дуже дивне нестандартне замовлення для своєї оновлення протиповітряної оборони. Вони замовили п'ять е, радіолокаційних станцій, п'ять машин управління і сімнадцять пускових установок. Ну, Швейцарія маленька країна, ну і вони, і в принципі, вони Еф тридцять п'ять там замовляють по півтора десятка, які в основному сімдесят п'ять відсотків по їхнім розрахункам прикриття повітряного простору мають здійснювати. А З Р К от там на двадцять п'ять відсотків. Чому сімнадцять батарей? Ну, трудно, важко сказати, так припустити можна. Власне кажучи, шістнадцять батарей, виходячи з того, що по вісім е, одиниць в батареї — це фактично о, дві батареї плюс одна пускова установка, очевидно, навчально-бойова якась. Да? Там одна Р Л С, одна командна машина, одна пускова установка, так в бік відкладаємо, це буде навчальний комплект. І так, дві батареї комплекту з більшим числом радіолокаційних станцій і командних машин. І коли Мерц там говорить, що ми, здається, знайшли варіант про е, дві батареї, то це зрозуміло, шістнадцять П У. Коли Трамп при цьому говорить, що це п'ять батарей, то він має на увазі, ті, хто йому сказали, мають на увазі п'ять е, командних машин. Машин командних п'ять, п'ять батарей, значить п'ять.